Раненько, коли більшість овідіопольців тільки-но просинається від сну, сміттєзбиральна машина з комунального підприємства «Водопостач» виїжджає на маршрут. За кермом водій Ігор Мельников. Йому цього дня належить не просто проїхатися десятками вулиць райцентру, а очистити їх від контейнерного сміття. До 40 контейнерів щодня вивантажує свій автомобіль Ігор Мельников. Тож роботи вистачає, тільки встигай. Лише по обіді машина повертається на базу, а завтра знову на звичний маршрут. Проблема вивезення сміття в Овідіополі порівняно з іншими проблемами вирішується, хоча не так, як хотілося, але ж вирішується. З 5000 дворів договір на вивезення сміття уклали тільки 1700. Можливо, саме тут криється причина тотальної засміченості побутовим сміттям околиць Овідіополя і лісосмуг. І поки ми, мешканці Овідіополя, не навчимося жити в чистоті, ніяка комунальна служба нам цьому не допоможе. Безперечно, основою роботи комунального підприємства «Водопостач» є інженерна служба, яку очолює Олександр Володимирович Рудий. Під його керівництвом немалий автотранспортний парк, який на своєму віці обслуговував Овідіополь ще за часів Радянського Союзу. Тоді він був новенький, сьогодні його машини мають вік від 20, 30 і більше років. Ці машини пам'ятають кращі часи, коли і запчастини були, і пальне в достатку, і по доступній ціні. То були часи, коли Ленін височив у центрі Овідіополя. Сьогодні він, як і багато чого доброго, на задвірках історії. Тут, в КП «Благо», його пам'ятник знайшов свій останній притулок. Попри всі негаразди, які переживає українське суспільство, і ми з вами, працівники Овідіопольського комунального підприємства «Водопостач», намагаються щодня надавати людям якісні послуги. Каса підприємства справно приймає комунальні платежі. Їх активно і щоденно сплачує найбідніший прошарок населення Овідіополя. Заможні люди, на жаль, до цього ще не привчились. Пенсіонери можуть собі відмовити в їжі чи ліках, а за воду чи вивіз сміття сплачують справно. Відділ, в якому працює Валентина Михайлівна Крутоголова, майже щодня приймає по 20, 30, 50 абонентів. У людей є чимало питань, тож з кожним треба провести індивідуальну роботу. Ще немає місяця, як комунальне підприємство очолив Олексій Григорович Дідур. Йому не позаздриш, підприємство збиткове, борг порядка мільйона гривень, треба якось вирулювати з боргової ями. Комунальщики планують покращити якість обслуговування населення, розширити асортимент надання послуг і потрохи вирівнювати ситуацію.
Нелегкі часи в цілому у нас і в державі, і в районі, а на підприємстві, ну, те ж саме. Сьогодні у нас багато боргів. Сьогодні ми маємо борги і перед Інфоксводоканалом заводу, і перед Іллічівським водоканалом за зброс рідких відходів наших Ну і в тому числі, в принципі, і перед нашим підприємством є борги, і від населення не всі люди платять, звісно, не можна сказати, але теж є свої проблеми. Сьогодні ми вивчаємо ситуацію. На сьогоднішній день ми вже бачимо приблизні суми, які нам треба. Є підтримка депутатського корпусу селищної ради, є підтримка голови селища Лідії Іванівни. Буде виділена допомога, дотація буде, щоб трошки на сьогоднішній день підприємство хоча б вийшло на якісь позиції, щоб ми почали працювати чуть-чуть в прибуток і вже планувати якось далі свою фінансово-економічну діяльність. Ну, користуюсь нагодою, враховуючи, що ми накануні свята знімаємо цю передачу, я хотів би привітати всіх працівників житлово-комунальної сфери з їхнім професійним святом, тому що це дуже важкий труд. Це на сьогоднішній день низькооплачуваний труд. Він повинен оплачуватися по-іншому, тому що це дійсно така праця, але ця праця дуже важлива. Це сьогодні обличчя нашого селища, робота комунальних служб. Це чистота, це підстрижені газони, це порядок. І завдяки цим людям, як би там не було, неможливо там словами передати, в яких умовах вони сьогодні працюють, яке матеріальне забезпечення їхньої праці, але вони виконують свою роботу дуже добре, на високому рівні. І наша задача покращити, моя як керівника особисто, покращити умови праці робітників, покращити фінансово-матеріальне їхнє забезпечення. І в цілому, тоді, я думаю, ми будемо взагалі працювати краще і що зміниться і в селищі.